Сьогодні розпочинаємо роботу над проектом в техніці образотворча нитка. Що вам знадобиться для цієї роботи? Перш за все, картон, основа нашої роботи, нитки вишивальні можуть бути нитки, звичайні швейні нитки в катушках або в'язальна тоненька нитка. Головне, щоб вона не була товста, була ось така тоненька ниточка. Ще знадобляться вам ручка або олівчик, лінійка, ножиці. Для наколювання дирочок вам знадобиться або ось така булавочка з голівкою, або можна буде зробити маленьке шило за допомогою голочки, якою будете вишивати, і звичайної затирачки. А також вам знадобиться якийсь цупкий матеріал для того, щоб підкладати під картон під час наколювання дирочок. Це може бути ось такий цупкий картон з будь-якої коробки або кусочок пінопласту. Пінопласт навіть краще, ніж картон, якщо у вас знайдеться, дуже добре. Отже, для початку зробимо розмітку прямих кутів, це будуть майбутні крильця нашого метелика. Беремо аркуш картону, перевертаємо його виворітною стороною до себе і розмітку будемо робити на виворітній стороні. Знаходимо приблизно середину аркуша і ставимо крапку. Далі під лінійку, крізь цю точку проводимо лінію, ось так, і відмічаємо сім сантиметрів в один бік і продовжуємо в інший бік від точки сім сантиметрів. Тобто всього у вас буде чотирнадцять сантиметрів ваш відрізок. Повертаємо картон і проводимо ще один відрізок під прямим кутом до того, який вже ви накреслили. Довжина цього відрізка також буде чотирнадцять сантиметрів. Від центру в одну сторону сім сантиметрів і в іншу. Ось у нас є розмічені кути. Тут будуть вишиті крильця метелика, тут буде голівка і тулуб. Тепер треба розмітити місце розташування дирочок. Під лінійку або на око, головне, щоб відстань була однакова. Розмічаємо через кожні чотири або п'ять міліметрів, ставимо мітки.
Головне, дотримуйтесь однакової відстані і не робіть дуже близько дірочки одна до одної, мінімум чотири міліметри. Але й не треба робити відстань більшу, ніж п'ять міліметрів, тому що вишивка ваша буде виглядати негарно. Так, доходимо до точки перетину відрізків. І тепер треба порахувати, скільки у вас вийшло міток на цьому відрізку. Їх повинно вийти від п'ятнадцяти до вісімнадцяти штук. Ось у мене вийшло вісімнадцять. Тепер на другій половині відрізку треба розмітити також вісімнадцять дірочок. Розмічаємо через таку саму відстань, ставимо мітки. Їх повинно бути вісімнадцять. Якщо у вас остання міточка трошечки не співпадає з кінцем відрізку, нічого страшного, так може бути. Отже, перерахували, їх повинно бути вісімнадцять. Розвертаємо картон і робимо таку саму розмітку, починаючи від центру в одну і в іншу сторону. Не поспішайте, слідкуйте, щоб відстань між мітками була однакова. Тоді ваша робота буде охайна і красива. Розмічаємо вісімнадцять отворів, майбутніх отворів, поки що ми тільки ставимо мітки. І в іншу сторону також розмічаємо вісімнадцять міток. Слідкуйте, щоб відстань між мітками була однакова. Обов'язково перерахуйте, також повинно бути вісімнадцять. Якщо на першому відрізку у вас вийшло п'ятнадцять отворів, отже робіть по п'ятнадцять на всіх сторонах. Якщо шістнадцять, по шістнадцять. Головне правило – однакова кількість дирочок на сторонах кутів. Працюйте, я впевнена, у вас все вийде. Успіхів вам і продовжимо на наступному уроці.